Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, повалені та розбиті паркани, потрощені дахи. Саме так після понад півроку обстрілів зараз виглядають будинки переважної більшості населених пунктів Дергачівської громади. Втім, поступово картина змінюється. Там, куди ворог не дістає своєю артилерією, вже починається відбудова. Це один із мікрорайонів міста Дергачі із назвою Посьолок. Російські гради сюди полетіли вже в перші ж дні повномасштабного вторгнення. Потім, кажуть ті, хто пережив тут у підвалах ці страшні часи, ставало все гірше. Цілих непошкоджених будинків було все менше. Майже всі мешканці виїхали якомога далі.
Было очень страшно. Но сейчас э, было страшно ходить, света нигде не было, все ж мы выключали, окна мы маскировали, ну, естественно, все техники безопасности. Э, И когда вообще, ну, мертвый, мертвый поселок, это было очень страшно, очень. А потом люди начали по- э, съезжаться, и слава Господи, м, м, слава З С У, что э, хай буде так, що уже мы можем спать, уже мы можем, на работу ходим, конечно, уже люди массово возвращаются.
Втім, багатьом повертатися зараз просто нікуди. Квартири розбиті вщент, а грошей на відновлення у власників зовсім немає. Тож у Дергачах триває проект з відновлення житла, бо повернення людей голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко сьогодні називає своєю головною задачею.
Чим швидше будуть відбудовані людські будинки, тим більше шансів, що люди повернуться до, до населеного пункту. Бо коли людина виїжджає в іншу область або в іншу державу, створює свій там побут, діти в школу пішли до школи, м, працевлаштувались, і чим більше часу затягується на відбудову, тим менше шансів, що громада повернеться до повного складу. Тому наше завдання сьогодні максимально швидко допомогти людям і повернути людей до громади.
Програма відновлення цього мікрорайону Дергачів та ще кількох інших фінансується коштом обласного та місцевого бюджетів.
Передбачає програма повну модернізацію, утеплення, вхідні групи, під'їзди, ремонт дахів, е, внутрідомових територій. Тож вже такий буде сучасний, скажімо, сучасний відбудований квартальчик в європейському стилі.
Будинки, що потрапили у першу чергу програми, ремонтують вже від початку червня. Дві старенькі двоповерхівки буквально на очах перетворюються на сучасне житло. Бригади підрядників працюють майже увесь світовий день.
Демонтаж кры- покрівлі, э, отмостку, демонтировали старую, новую поставили. Фасад утепляем, сделали цоколь, э, демонтировали все балконы, э, реконструкция всех балконов новых, варим конструкции, обшиваем металлом, новая кровля.
Своєї черги мешканці сусідніх будинків чекають з нетерпінням, адже реконструкція – справа забарна, а житло у такому стані, що взимку буде дуже важко.
Дві квартири абсолютно зруйновані.
Вугол д- будинку, криша. Вікон взагалі не було. Це зараз уже вікна поставили, а вікон не було. Ми в другій черзі. От сьомий будинок нижче нашої і мій от одинадцятий будинок був в другій черзі.
Ну, ми розраховуємо так, що до похолодання ми повинні встигнути відновити всі ті будинки, які запроектували. Сьогодні пропустили, е, проекти вже затверджені, фінансування на них вже підписані розпорядження на фінансування цих проєктів. двадцять один проєкт на даний час саме по місту Дергачі.
Зараз, каже Задоренко, вже готові проєкти для ще декількох населених пунктів громади, тих, куди не дістає ворожа артилерія, бо геть усі прикордонні села й досі перебувають під постійними обстрілами. Тож працювати можна поки що лише там, де є хоч якісь гарантії безпеки. Селище Слатине, у якому від початку російської агресії було зруйновано та пошкоджено сімдесят відсотків будинків, нині вже теж відноситься до умовно безпечних.
Селище під обстрілами було майже весь час від початку повномасштабного вторгнення і до звільнення наших територій Харківської області, тому прильоти були за весь цей період по селищу.
Зараз відбудова житла у Слатиному просувається зусиллями волонтерів столичного фонду «Лівий берег». Кияни кажуть, зараз на Харківщині їхня допомога потрібна більше. Першочергове завдання – накрити будинки до початку осінньої негоди.
Ми, можна сказати, метафорично називаємо нашу роботу це як надання першої медичної допомоги за допомогою турнікету в червоній зоні. Це те, що першочергово робиться для того, щоб людина не втратила кров. Дах – це один із основних елементів, котрий дозволить захистити будинок від подальшої руйнації.
Власник цього будинку, пенсіонер Юрій Кононенко, вже радіє новенькій покрівлі. Говорить, стара не витримала натиску рашистського граду.
Крыша практически вся слетела, гараж разбила, окна выбила. От, с девяти окон осталось одно.
На вулиці пана Юрія гради тоді побили майже усі будинки, тож роботи волонтерам тут вистачить.
Ну от вчора мальчики почали працювати, огромне спасибо їм, от закрили цю сторону. Тепер там знизу працюють. Молодці, нічого не можу сказати.
Лідія Глушко у свої сімдесят п'ять залишилася сама із сином, інвалідом дитинства. Навіть двох їхніх пенсій не дуже на життя вистачає, а про відновлення будинку й говорити немає чого.
Приїхали хлопці, спасибо їм, волонтери накривають. Дуже я благодарна. А коли б я накрила? Нічого б я не зробила сама. На ту пенсію дві тисячі, три нема пенсії. І живемо то так. І в його дві, дві, дві шістсот.
І то так живемо.
Волонтери говорять, саме пенсіонери, інваліди та ще родини, у яких є військові, що зараз захищають Україну на фронті, знаходяться у центрі їхньої уваги.
Ми самі приймаємо участь в виборі будинків, які будемо відновлювати. Ми знаємо всіх людей, кому ми це робимо. Ми з усіма знайомимося, робимо огляд будинку, а також ми плідно працюємо з адміністрацією.
Щоб віддячити волонтерам, у Дергачівській громаді навіть заснували спеціальну відзнаку, яку, власне, й передали співзасновникам фонду у Слатиному, де вони вже відновили дахи майже двох сотень будинків.